Добрий вечір, сонячний Лос-Сантос і любі телеглядачі. З вами щотижневі новини з Weazel News і їх незмінні, а можливо трошки змінні, ведучі Данте Дженевезе і Луїза Річі. Сьогодні у випуску судове засідання проти офіцера поліції, який вирок прийняв суд. Антитерористична операція в центрі міста. Та найважливіша подія цього тижня – вибори губернатора штату. Перейдемо до новин.
Нещодавно відбулось судове засідання у справі проти офіцера поліції Володі Лоуренса. Виконуючи робочий виїзд, репортерка відправилась до поліції, щоб взяти інтерв'ю у поліцейського. Але через деякий час офіцер затримав нашу журналістку та примінив до неї фізичну силу, що й стало причиною до подачі позову. Чим же закінчилась ця історія та яким був вирок суду, ви можете побачити на екрані.
Я, Верховний суддя Владислав Пінк, вислухавши е, сторони на судовому засіданні, керуючись Конституцією та іншими нормативно-правовими актами штату Сан-Андреас, постановив задовольнити позовні вимоги частково, а саме, визнати е, винним громадянина Володя Лавренса з номером паспорту е, два чотири нуль нуль у скоєнні порушення за статтею дванадцять розділу третього Етичного кодексу, е, статтею дев'ять крапка сім Кримінального кодексу та статтею е, чотири крапка чотири Кримінального кодексу. Покарання громадянину Володя Лавренсе з номером паспорту два чотири нуль нуль у вигляді штрафу у розмірі шістдесят тисяч доларів США до скарбниці уряду та пробацій строком у п'ятнадцять місяців. Стягнути зі скарбниці Ел Ес Пе Де десять тисяч доларів США на користь позивача на оплату моральної компенсації. Стягнути зі скарбниці уряду п'ятнадцять тисяч доларів США на оплату державного мита. Судове рішення, складене Верховним суддею Владислав Пінк двадцять восьмого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого, вступає в силу з моменту його публікації і може бути оскаржено відповідно до чинного за-, законодавства.
Казино – це не тільки місце, де люди залишають свої гроші, але ще й магніт для кримінальних угруповувань. Саме так склалося на цьому тижні. Група людей захватила сховище казино, намагаючись підірвати сейф та винести кошти. На місце виїхали силові структури, підрозділ поліції СВАТ Кумбра Та підтримка в якості діючої армії штату. Після оцінки ситуації силовими структурами почався штурм підземної парковки, де правоохоронці вміло просунулись вперед. На жаль, без постраждалих не обійшлось. Підтримка терористів зайшла в спину силовикам та відкрила вогонь по військовим. Дякувати нашим медичним структурам, прогнози втішні. Після тривалих бойових дій силові структури зачистили сховище від нападників та затримали декількох злочинців. Данте побував на місці подій.
Відбувалася антитерористична операція, в ході якого було ліквідовано багато кримінальних особ, які одягались в червоний колір та намагались пограбувати казино. В ході чого декілька людей були затримані, а декілька не вдалося врятувати через смертельні рани. Зараз поліція повезла тих, кого вдалося взяти в кайданки, на допит, і потім вже в федеральну в'язницю.
Вчора, другого серпня, пройшли вибори на пост губернатора штату. Кандидати Себастьян Пінк та Джиммі Дженовезе. Це була дуже спекотна гонка кандидатів. Весь день вони йшли на рівні один з одним. Але все вирішилось о дванадцятій годині ночі, де переможцем з відривом в один голос став Джиммі Дженовезе. Ось так і буває від ведучого новин до губернатора штату. Вітаю, Джиммі, та бажаю тобі успіхів та сталевої витримки. Не підведи. А на сьогодні у нас все. З вами були Weazel News та їх ведучі Данте Дженовезе.
Та Луїза Річі. Я сіду, виключай камеру, я пішла дивитися Джуманджі два. Пока. Ти не в кадр, ти сюди дивись.
То я думаю, як мені руками робити.
Та потім хуйня ті руки. Ти маєш казати так. Рівень життя – головна проблема в Лос-Сантосі. У кожній точці штату Сан-Андреас. З виразністю давай. Давай, попробуй, поїхали.
Я тебе прошу, дай я буду читати текст, а не у тебе питать. Жителі Лос-Сантоса мають зру... жити у, у зручному місті.
Блядь, нехай там всі мовчать, заїбали.
Ми будемо будувати, реконструювати дороги, а не займатися цим дрібним ремонтом.
Ти можеш сказати це з виразом в одному тоні, тільки з мімікою, з мімікою твого обличчя, як ти це вмієш, ну. Це просто якась нудна хуйня. Давай спочатку, поїхали.
Текст пишіть нормальні. Пишете якусь херню. Цю програму створили для того, щоб відрі... різко підвищити якість життя в нашому місті.
Так, все спочатку, Джиммі, нема життя в твому, що ти говориш про програму. Оживи себе.
Ну, все, хватить.
Джиммі, не вийобуйся, я тобі чесно кажу.
Поїзд по місту стане швидким, зручним і вигідним для всіх мешканців Лос-Сантоса.
Ну нахуя ти пішов, блядь? Ну що ж ти закінчив? Ти, блядь, хуйню наговорив і закінчив, блядь. Так коли ти закінчуєш, постій секунду, сука, і нормально балакай. Все, спочатку.
Ми повернемо довіру мешканців Лос-Сантоса і будемо якісно обслуговувати житлові будинки.
Блядь, що ти сказав, житлові будинки і почав чвякать, хуякать. Ох, звідки ж ти знаєш, вийшла, блядь, чи ні?
О боги, я те не бачу. Ти як папуга, звідкись віщаєш. Я й сам знаю, що не записався. Не-не-не. Короче, трошки текст по-дебільному написаний, вот і все.
Джиммі, все переписуємо, у тебе грустне лице, тобі грошей ніхто не дасть.
Ех. Ми зробимо Лос-Сантос чистим і гарним. Ми забезпечимо для цього необхідне фінансування, а також створимо умови для притоку інвестицій в місто. Ех. Для притоку інвестицій в місто. М. Ну, як можна ось таке речення складати? Ми зробимо Лос-Сантос. Це дозволить Лос-Сантос стати справжнім світовим. Сука.
Так, давай спочатку, Джиммі, все хуйня.
Так, я стою нормально?
Да, тільки очі відкрий нормально і все.
У міський бюджет надійде значно... У міський бюджет надійде значно більше. У міський бюджет надійде значно більше грошей.
У міський бюджет надійде значно більше грошей, ці засоби працюватимуть на благо міста і всіх мешканців Лос-Сантоса. Ось і все. Води дать тобі.
У міський бюджет надійде значно більше грошей.
Все, добре, тільки злой, злий рот у тебе, злий, зуби скалиш.
І ці засоби працюватимуть на благо міста і усіх мешканців Лос-Сантоса.